Йдемо з Олексієм на рибалку.
Да.
Річка Вовча.
Перша зимова рибалка.
Перша зимня рибалка. В этом году, в принципі, будемо пробувати.
Вже дуже сильно натоптано.
Рибаків багато, думаю, що щось піймаємо сьогодні.
Сподіваюсь.
Сподіваємося. Льошу підсадив на спінінгову ловлю, я тепер посадив на зимню рибалку.
Да. Ленчик сьогодні буде ловити на мотиля, а я на силикон.
Ще будемо пробувати, день покаже. На балалайчку, на мармишечку, на вольфрамову маленьку поймали таку плотвічку. Льоша там питається, як на ультралайт, тільки поцепив на зимнє удилище і теж на силікон пробує. Який номер тебе? Грамовка.
Десяточка, крючочек и 2 дюйма приманка.
Крючочок десяточка, один дюйм приманка. І чебурашка, да, в тебе? І чебурашка однограмова. Льоша жде окуня, щуку, судачка.
Желательно просто окуня.
Желательно просто окуня. А я пробую і на таке. Збоку стояли, збоку на луночку, я пробую теж на окуня. Ось перший результат за эту зиму.
Здесь он красненького червяка. Его тут волчья любит. На 2 граммах. Полтора. На 1,5 грамма.
А ну, Леш, доставай, на що ти ловиш. Покажем зрителям.
Зрителям сейчас. Глубоко такой. Вот такой полярис маленький.
Граммовка. Ультралайт только зимой. <laughs>
Да, ультралайт зимний. <laughs> Да он должен, ну как это, ну нифига себе.
Да. Тогда така красива приманочка.
Как раз цвет темненький.
Мені кажется, на гулем ти б уже достав би одного.
Да, я думаю, да.
Ну, та даже не одного, на таку приманочку чуєш.
Ну, может, тут еще не все лунки понабивали они.